Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Хочу поділитися з вами одним чарівним місцем. Село Українка біля Коблево. Ну, поки перша відома мені ферма по вирощуванню устриць. Дуже спокійне місце. Співають пташечки, Інгульський лиман. І десь там на глибині 5 метрів ростуть устриці. Перше йду по горі з мушель, в яких були устриці. Устриці вирощуються на глибині 5 метрів, привозяться сюди з Франції у вигляді ось такого малька. В таких сітках. Це той мальок, який не вижив. Маленькі. Потім переставляються у сітки більшого розміру. І ось там на глибині протягом року перетворюються ось у таку красу. Тут можна їх спробувати, з'їсти суп з устриць, куча різних страв. Вартість устриці 60 гривень штука. Не розженешся, але спробувати варто. Лимончик, все свіже, щойно відкрите. Ми вже по одній з'їли. Ну, екзотика. Це страва екзотична, спеціально для ферми, яка називається «Золото Скіфії». Вироблено вино. Рекомендую. В цьому місці пригощають чарівним пловом з мідіями і в таких кастрюльках шикарна юшка. Під час вирощування устриці виховують. Для того, щоб у них були рівненькі краї, ну більш-менш рівненькі, їх струшують у тих сітках пластикових. І тоді краї обтираються і формуються у таку майже правильну форму. Інакше б вони були дуже гострі, як зірочка. Перед споживанням устриці дістаються і протягом доби вимочуються у прісній воді, оскільки, хоча це і лиман інгульський, але водичка тут солена, і відповідно вони дуже солені. Інакше були, їх опріснюють. Живуть устриці виключно у чистій воді. Тут поряд немає ніякого виробництва. Водичка кристально чиста. Харчуються фітопланктоном, бактеріями і має значення соленість водички.
Ідеальне місце. Через лиман з того, на тому березі, там Одещина, там є також ферма, там цікавіше, там і рапанів вирощують, і більша цивілізація, і є якісь квадроцикли. Але якщо ви прагнете якогось такого невимушеного дикого місця, без цивілізації, де лише природа, відвідайте село Українка на Миколаївщині. Успіхів та щедрих врожаїв!